У ресурсному центрі хабу розвитку соціальних послуг відбувся важливий тренінг для батьків дітей з особливими освітніми потребами. Захід став результатом плідної співпраці Криворізької міської ради, Ради оборони міста та громадських організацій, що підтримують такі родини.
Сьогодні на базі нашого хабу проходить тренінг для батьків по тому, як гармонійно налагодити підтримуючий такий простір вдома з інструментами корекційної, реабілітаційної роботи, які батьки можуть використовувати зі своїми дітками вдома.
Головна мета тренінгу – допомогти родинам прийняти свою дитину такою, якою вона є, навчитися не очікувати неможливого та підтримувати один одного. Експерти підкреслюють, батьки часто проходять усі стадії горювання, зіткнувшись із реальністю, яка відрізняється від їхніх мрій.
Наш тренінг називається "Де любов, там сила. Простір безбар'єрства". Ми проводимо тренінг для батьків і розповідаємо про те, як батьки можуть вдома проводити реабілітацію зі своїми дітьми. Враховуючи, що зараз війна, більшість інклюзивних центрів є в далекій доступності, ну, тобто зараз в місті Кривий Ріг у нас центри є, але їх мало працюючих. І батькам потрібна допомога для того, щоб вони розуміли, як підійти до своєї дитини, що їй зробити, як допомогти.
Така підтримка – це не лише інформація, а й емоційна опора, що дає впевненість у власних силах. Батьки з задоволенням долучилися до тренінгу, адже це був для них новий цінний досвід.
Виховую дитину з інвалідністю підгрупи А. Сюди прийшли для отримати нового досвіду, в розвитку дитини, можливо, навчать чомусь, підскажуть. До цього ми не звертались до цього фонду, але отримали запрошення 22 липня і скористалися нагодою для того, щоб для себе отримати якийсь новий досвід.
На базі центру денного перебування, створеного громадською організацією «Дніпровська ліга соціальних працівників» за підтримки ЮНІСЕФ, відбулося чергове заняття для родин. Поки батьки проходили навчання, з дітьми працювали волонтери Криворізького молодіжного центру. Для малечі організували арт-терапевтичні сесії, творчі майстер-класи та затишне чаювання. Організатори переконані, така взаємодія сприяє соціалізації дітей, розвитку навичок спілкування та підтримує емоційну стійкість у складний час.
Сьогодні ми долучилися до великого тренінгу із залученням дітей і дорослих. Да? Ми сьогодні розробляємо для молоді і робимо для маленьких дітей такий великий, дуже такий потужний малюнок. Да? І молодь у нас сьогодні, діти у нас сьогодні малюють і свою творчість направляють на виготовлення власних магнітиків. Тому сьогодні кожна дитина може спробувати свої власні сили, розмалювати і отримати від цього великий результат.
Надія Шевченко, Ігор Притула. Цей день.